Добрий вечір. Вітаю вас. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. І більше про мене ви можете дізнатися в описанні під цим відео. І хочу нагадати, що щовечора о двадцять першій десять я проводжу колективну молитву за перемогу України. Цю молитву я проводжу на YouTube-каналі Vilnodum, тому запрошую вас, приєднуйтесь до цього каналу, підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про початок колективної молитви та про виход нових відео на каналі. Також в описанні ви можете знайти реквізити для підтримки цього каналу, буду вам дуже вдячний. В якості колективної молитви я використовую покаяльну молитву, яка очищає душі людей від страхів, від сумнівів, від негативних очікувань і, звичайно, від образ. А також ця молитва наповнює наші душі вірою в краще, вірою у те, що все буде добре, і головне, вірою в перемогу України, в те, що в нашій країні настане мир, настане злагода, процвітання, благополуччя для всіх українців на всій території України. Щоб розпочати молитву, я ввімкну слайд. На цьому слайді ліворуч орієнтовний текст молитви короткий. Повний текст молитви, яку я використовую, ви можете знайти за посиланням в описі під відео. Також я вимкну своє зображення, щоб воно не заважало ем, читати повністю слайд. І давайте розпочнемо, давайте помолимося за перемогу України, за те, щоб в нашій країні все було добре, щоб в нашій країні настав мир і злагода, щоб в нашій країні люди почували себе вільно, впевнено, щоб люди жили щасливо в нашій країні, щоб усі українці жили щасливо. Давайте розпочнемо молитву з Господом Богом.
Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути, бо я сподіваюся на Тебе, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, я вірю в Тебе. Господи, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, розпочали широкомасштабну, повномасштабну війну, вбивають людей, обстрілюють мирні міста ракетами і вбивають мирних людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені ті думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Господи, дякую Тобі, що очистив мене від цих думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення, надії, сміливості. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що заспокоїв, що очистив від цих хвилювань, турботи, неспокою душевного. І натомість наповнив вірою в перемогу України, вірою у Збройні Сили України, вірою в наших захисників, вірою у те, що все буде добре, що настане перемога України, незабаром настане перемога України. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас мир, злагоду, процвітання і благополуччя. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути, бо я довіряю Тобі. Господи, я покладаю надію свою на Тебе. Я вірю в Тебе. Я люблю Тебе.
Господі, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні страждають мирні люди. Господи, мені дуже шкода, що по моїй країні шириться страх. Страх від різних небезпек, від небезпек обстрілів, ракетних, дронами, від небезпеки ядерного удару, від небезпеки інших, які, які зараз переживають люди через війну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Господи, будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих думок, від неправильних думок, від сумнівів, від страхів, від образ, від травматичних спогадів, від травматичного досвіду. І натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення, сміливості, надії. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш усіх українців, що Ти заспокоюєш душі усіх українців, очищуєш душі усіх українців від хвилювань, від сумнівів, від тривог і натомість наповнюєш наші душі вірою в перемогу, вірою в те, що все буде добре, вірою у Збройні Сили України, що вони незабаром звільнять усі території України, що окупувала Московія. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас. Дякую Тобі, що Ти підтримуєш наш дух, нашу сміливість, нашу віру і впевненість. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, пережити, відчути, побачити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні.
що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що окупували території, що знищують майно людське, знищують цілі міста, що спричинили людей до того, що люди змушені тікати, переїжджати в інші міста, навіть виїжджати з країни. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені ті думки, що стали причиною цього. Дякую. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення, надії. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, що Ти підтримуєш усіх українців, де б українці зараз не знаходилися. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш інших людей підтримувати тих людей, які виїхали за кордон, тих українців, які виїхали за кордон. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш весь світ підтримувати нас, вірити в нашу перемогу і допомагати нам. Господи, дякую Тобі, що Ти народжуєш співчуття у душах людей. Господи, дякую Тобі, що Ти зміцнюєш дух, бойовий дух, і взагалі силу духу в усіх українців, що Ти об'єднуєш нас, що Ти е, створюєш співчуття у наших душах, співчуття один до одного, що Ти даруєш людям сміливість зі зброєю в руках захищати країну, захищати рідних, а інших людей надихаєш допомагати, волонтерити, а багатьох людей надихаєш працювати, не покладаючи рук, і донатити, підтримувати Збройні Сили України, підтримувати тих, хто це потребує. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі. Я сподіваюся на Тебе, Господи. Я вірю у Тебе, я люблю Тебе.
Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках. Це сумніви, це гнів, це страхи, це переконання і очікування негативні, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже багато років в моїй країні триває війна, ще з чотирнадцятого року розпочалась, що в моїй країні помирають люди, помирають молоді люди. Господи, будь ласка, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мені. Дякую, що очистив мене, Господи, від цих думок, що стали причиною війни. І натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, співчуття, надії, віри. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що дарував спокій усім українцям і дарував віру в перемогу України усім українцям. І не тільки всім українцям. Дякую, що дарував віру в Україну, в українців усьому світу. Уже навіть самі, вже не лише весь світ вірить в перемогу України. Я впевнений, навіть самі москалі вірять у те, що вони програють незабаром. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, що ти приготував для нас мир і злагоду, що ти навчив і учиш нас жити в мирі та злагоді, підтримувати один одного, допомагати один одному. Дякую тобі, Господи, що ти будуєш для нас і приготував для нас міцну країну, процвітання, благополуччя, злагоду для всіх українців на всій території України. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую вам, що молитеся за перемогу України, за наші Збройні Сили України, за тих, хто потребує нашої підтримки, нашої молитви. Дякую вам. У нашій молитві основна, основну увагу я приділяю саме другій частині, частині про подяку, тому що цими словами ми фактично благословляємо всіх українців. Ми е, створюємо віру у те, що все буде добре. Ми наповнюємо і розповсюджуємо цю віру серед наших душ. Я вірю, що всі наші душі об'єднані.
І ми можемо не знати людину, але відчувати, що знаємо її багато років, тому що наші душі наче мають невидимий контакт. І коли ми зараз молимося, і молимося з такою вірою, що все буде добре, що Україна переможе, що усі, хто зараз воюють, захищені Господом Богом і повернуться живими, здоровими і неушкодженими до своїх рідних, то так зерна цієї віри розповсюджуються у душах усіх українців. І вони проростатимуть з кожним днем. І незабаром так і станеться. Наша країна буде переможцем, і в нашій країні запанує мир, злагода і процвітання. І тому вам дуже дякую за те, що ви молитеся. Також дякую за те, що ви підтримуєте цей канал, що підтримуєте підпискою, підтримуєте лайками і поширенням цього відео. Все більше людей дізнається про це відео, молиться і під... зміцнює свій дух і допомагає зміцнювати дух інших людей. Також дякую за підтримку каналу, за фінансову підтримку. Дякую всім, хто допомагає. Дякую. Слава Господу Богу, слава Збройним силам України, слава Україні!